Вітаю, дивіться, на прикладі даної посилочки я зараз вам покажу, як відправляти неправильно. Чого неправильно? Того, що треба... Де ця мазня? Хтось збрив?
Хто зверху нема.
А, ось. Е, дивіться, доставка триста десять гривень. А чого триста десять гривень? Того, що е, посилка була не укомплектована в ящик, да, а її положили в якийсь флетбокс або в щось запхали, і доставку зробили триста десять. Хоча загальна вага двадцять п'ять кілограм, і по-любому посилка вписувалась в до тридцяти і доїхала б за сто шістдесят — сто вісімдесят гривень. Ну, людина прийняла таке рішення, нічого ж і не зробиш, це вибір людей, тобто ми не вправі щось казати так чи не так. Дивись, в посилці була побутова плата. Ця побутова плата коштує двадцять п'ять гривень кілограм. Мідяшка. Мідяшка. Ну, звичайна рядова мідяха, які до неї можуть бути питання, якщо вона і так само, звичайно, рядова латунь. А ви поки... О, диви, приколюха прикольна, як завжди. Е, є вилки, да? Є посуд дорогий в алюмінію, є посуд дешевий в алюмінію. І тут, в принципі, все поділено. От дивіться, якщо беремо вилку, ложку і вона згинається, цей матеріал йде в електротехнічний алюміній, да? І він коштує значно дорожче, ніж звичайний. І ось та сама ложка, да? Вроді би те саме, харчовий або електротехнічний, вона лопнула. Все, не проходить. Що це за штука? Це така штука можна, да?
Угу.
Плюху дати нормально. Гля, грибочки. Горіхи ним колоть получиться. З десяток оріхів наложить. Роздавим, не роздавим, як думаю. Давай. Провіримо. А ви ставки зробіть. Получиться, не получиться. Так, чик, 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 чик. Геніальна ідея ще тут. Хрущить! О, водний лайфхак, диви. І не треба станки купляти. Чик-чик, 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 і все побито. Шкарлупа отдельно. Так що, бач, можна з помощью алюмінія, який приходить в посилках, заодно й горіхи давить. Не забувайте, що горіх ми також купуємо. Так, що в нас тут заховалося? О! Ну тут заховалась сама крута штука, сама моя любима, це трансформаторне залізо. Але з поганих новин. Не все трансформаторне залізо, це пермалой, і не все трансформаторне залізо коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм. На прикладі цього заліза я чесно сумніваюся, але що хоч може бути.
Да, от зараз я вам покажу. Коли я кажу, що на пермалої немає іскри, це значить, що її нема, а не вона летить на метр в довжину. Ось у нас лежить пермалой. Ми його беремо. Да, теж трансформатор, бачите, ці шашки. Ми беремо. Видно? І наглядно. О, гаряче, блін. <laughs> І наглядно. Я думаю, що різниця не то, що. А просто бешена, ти бачиш, опікся пермалоєм. Такого в мене ще не було. Ну, тепер є. Так, погнали по вісам пробіжимося. Звичайний алюміній. Колеса, до речі, також йдуть в звичайний алюміній. Звичайний алюміній вісімнадцять сто. Так. Ох, і гупає. Як вроді на металоприйомці, да? Як гупне, мідь один і шість. Надо вагу показувати обов'язково. Бо не покажеш вагу, получим по жопі. Алюміній електротехнічний. Кілограм. Латунина. два кілограми. Плата побутова кілограм. І, на жаль, але звичайне залізо кіло чотириста. Все, дякую вам за посилочку і не забувайте, головне, правильно відправляйте посилки, рахуйте свої кошти, тому що чоловік втратив мінімум сто сорок, там сто п'ятдесят гривень, а можна було їх отримати як приємний бонус, да? Так що, дивіться, розумно відправляйте, не корміть пошти, да?